Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас е, всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, яка вероїтність, що громовідвід, ну, громоотвод е, врятує ваш, ваш дах. Ну, дивіться, якщо молнія влучить в громовідвід, то вероїтність, що вона не врятує ваш, ваш дах, дуже маленька. Громовідвід е, завжди повинен допомогти і врятувати, і не дати влучити молнії ваш, е, вашу кришу. От, тому, друзі, а те, що знаєте, яка вероїтність, що, е, що громовідвід е, не спрацює? Вероїтність десь нуль цілих один відсоток, дуже маленька вероїтність. От, тому всім до побачення, всім гарної ночі.